Жодних самостійних, контрольних чи іспитів, адже за розкладом у них свято. У всіх школах України пролунали останні дзвоники. Дітлахи пішли на літні канікули. Випускників 11 класів чекає випробування вступ до університетів. Емоції випускників та їх батьків збирала Оксана Щербак.
Довгоочікуваний, радісний і водночас сумний останній дзвоник. Для учнів четвертих класів 30-ї школи це свято хвилююче, адже у якості школярів вони на цьому подвір'ї востаннє. Тож і концерт підготували на вищому рівні. Ці діти старанно готувалися до кожного свята й тішили вчителів і батьків своїми талантами. Однак встигали й гарно вчитися. За це багатьом учням вручили грамоти та похвальні листи.
Велике спасибі, перш за все, батькам, які спонукали дітей до науки, вчителям обов'язково, які ділилися своїми знаннями. Також дякую нашим учням за наполегливість і старанність у навчанні. Пам'ятайте, ви потрібні нашому місту Суми.
Випускники в очікуванні літніх канікул, але стіни школи залишати не хочуть. За 4 роки звикли до вчителів та знайшли тут справжніх друзів.
Тут всі дружні, ми грали в ігри, ну, грали добре дуже.
Планшетами игрались, играли в игры, в Clash Royale. Много читать, получать знаний, все такое на свете. Еще больше перемены можно.
Дуже сумно переходити в інший колектив. Хочеться завжди оставатися зі своїми друзями, своїми подругами. І дуже хочеться, щоб наш клас перейшов усі до Олександрівської гімназії. Ну, один рік остатись тут.
Ну, ще ми ніколи не забудемо наших вчителів, тому що так.
Ми будемо хвилюватися. Так. Тому що перші вчителі це завжди найкращі вчителі.
Ті, хто був з ними поряд протягом усього навчання, не приховують суму. Класні мами до свого 4 Г неабияк звикли і навіть не уявляють, як будуть без своїх вихованців.
Дуже сумно покидати і розлучатися з цим класом, але я маю надію, що ми залишаємося добрими друзями, і діти будуть приходити до нас в школу, згадувати нас добрими словами.
Я з цими дітьми проводила дуже багато часу. Ми були однією дружньою командою. І, звичайно, це трошки для мене сьогодні сумне свято, тому що я відпускаю частичку себе.
Свій перший у житті вальс випускники присвятили класним керівникам.
За шкільною традицією усі випускники згуртувалися разом та запустили у повітря повітряні кульки. Їм не віриться, що вони щойно переступили одну з перших сходинок у доросле життя. Але останній дзвоник це підтвердив. Вони маленькі випускники. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.